двадцять п'ятого квітня в Ірпені попрощалися з Сергієм Перехожуком, відомим українським майстром кобзарських інструментів, педагогом і музикантом. Він помер у віці п'ятдесят дев'ять років після тяжкої хвороби. Сергій Перехожук народився тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року в селі Іванівка Коростенського району на Житомирщині в родині вчителів. У молодості працював в археологічних експедиціях на розкопках скіфських курганів, де познайомився з кобзарем Миколою Будником. Це знайомство стало переломним. Перехожук почав виготовляти традиційні музичні інструменти – ліру, кобзу, бандуру, торбан, а також ребек – європейський інструмент середньовіччя. Він був знаковою постаттю для української кобзарської спільноти, зокрема Київського, Харківського та Львівського кобзарських цехів. Інструменти Сергія Перехожука високо цінувалися за автентичність і майстерність, а його педагогічна діяльність дала поштовх новому поколінню майстрів і виконавців.